Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я забрала свою посилочку від компанії Фармасі і хочу для вас зробити невеличкий огляд. Замовлення я робила ось по цьому каталогу, який у нас вже не діє, по каталогу квітня. Фактично я зробила замовлення вже в останній день дії каталогу. Довго вагалася, робити, не робити замовлення, але так як я проходжу стартову програму з подарунками, тому що зареєструвала свою маму повторно, і дещо у мене захотіли клієнти, тому замовлення все ж таки було. Була гарна пропозиція на лінійку Smart Life. Ось такий от порошок у мене замовила клієнтка. Тут об'єм п'ятсот мілілітрів. Він подобається клієнтам, часто замовляють. Бачите, як гарно він приходить, запакований, щоб ніде нічого не розсипалось, не порвалася упаковка. Дуже дякую компанії Фармасі за такий сервіс. І також замовила у мене подружка ось таких от два нейтралізатори запаху. Я знищу будь-які неприємні запахи. Тут об'єм триста мілілітрів. Цей продукт також користується попитом. Я неодноразово його показувала в своїх оглядах. Подружка замовила два. Я також маю його в користуванні. І він мені також дуже подобається. Далі замовила у мене дівчинка на пошті, захотіла ось такі от патчі. Зараз я вам покажу, як вони виглядають в каталозі. В цьому каталозі вони коштували п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, здається. Я підготувала, зараз вам покажу в цьому каталозі їх. В цьому каталозі діючому на них трішки дешевша ціна, триста дев'яносто дев'ять гривень. Але в каталозі квітня вони йшли по гарній ціні, по гарній пропозиції набором. В набор входили патчі і ось такий от кремчик для шкіри навколо очей. Дівчинка у мене хотіла тільки патчі, тому кремчик під очі я залишу собі.
Мені подобається ця лінійка Age Reversist. У мене є крем для обличчя. Я тільки недавно взяла в користування його, зараз вам покажу. Ось такий от, дуже він мені подобається, я постійно ним користуюся. Тому з задоволенням буду користуватися також і кремчиком під очі. А дівчинці віддам патчі. І що було ще в моєму замовленні? Було дві ось таких от серветки для прибирання універсальних. Вона також йшла по хорошій ціні. По знижці представника, здається, вона була двісті десять гривень. Була акційна пропозиція до чистого четверга. Мені дуже подобаються серветки від компанії Фармасі. Я маю таку голубеньку в користуванні для скла і дзеркал, але зараз чомусь я її не бачу вже в каталогах. Тому взяла ось таких от дві універсальних. Одну у мене замовила подружка і одну я залишу для себе. Ось така от вона, я вам покажу, дуже досить таки велика. І я думаю, буде гарно справлятися з роботою, так як і голубенька. Тим більше, бачу, що в каталогах їх зараз немає. Я не знаю, можливо, їх знімають вже з продаж. Я була запитувала у дівчаток, але відповіді я так і не отримала. Тому запаслася. І також по програмі стартовій я взяла ось такий от подарунок. Гель для вмивання і тонік для обличчя. Взагалі-то я хотіла набір з кремом для обличчя календула, але коли я оформляла замовлення, то крем був відсутній і дали заміну. Гель для вмивання, тому взяла саме цей набір. Зараз вам покажу, як виглядає тонік. Ось такий от сто двадцять п'ять мілілітрів об'єм. І ось такий от гель для вмивання. Серія календула мені подобається. Єдине, що я ж кажу, я хотіла кремчик для обличчя, але Крему не було. Можна було обрати набір серії Аква, але я чомусь не хотіла. У мене є ще кремчик навколо очей, для шкіри навколо очей серії Аква, тому я хотіла саме календулу. Ну, буду користуватися, а кремчик коли ще собі придбаю. Поки що маю в користуванні їх достатньо. В загальному моє замовлення було на тридцять п'ять балів. Можна було, звісно, добити до сорока балів, щоб отримати ще подаруночок, винагороду за замовлення по гарній ціні. Але я для себе нічого не вибрала там. Можна було взяти, була присутня водичка Шутерсмен чоловіча, здається, сто вісімдесят дев'ять гривень коштувала. Але я так подивилася, я маю три водички ще на продажу і вирішила все-таки не добивати, лишити своє замовлення на тридцять п'ять балів. Також вклали мені ось такий от каталог. Я так розумію, він асоціюється з Днем Матері. Дуже красивий, ніжний, квіти в блакитних таких кольорах. Я думаю, ви всі вже його бачили. Я й сама неодноразово бачила вже. Дівчатка робили огляди на нього. Я його так детально ще не передивлялася. Буду дивитися, що цікавого пропонує нам компанія. Ось таке от було моє невеличке замовлення. Я вам усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, буду рада відповісти на ваші запитання. Я вам бажаю тихої, мирної ночі і до нових зустрічей в наступному відео на моєму каналі.